Мої шанування, друзі, вітаю вас. Це «Територія спротиву» на ТРО Медіа і я, Олександр Мусієнко. Отже, розпочинаємо в цей день, тринадцятого лютого, п'ятницю, найважливіші новини спеціально для вас. Що відбувається? Складна ситуація залишається в енергетиці після обстрілів в Одеській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській та Харківській областях. Ще Донеччина. Одещину ворог особливо обстрілював за минулу добу, завдавав ударів шахедами. Крім того, сьогодні, тринадцятого лютого, фіксувалась і ракетна небезпека. Працює уряд над тим, щоб зараз знайти обладнання, яке необхідне для ремонту ТЕЦ. Якщо пригадуєте, раніше ми з вами говорили про те, що є питання, оскільки фонд запасних частин, який зібраний якраз для ТЕЦ радянського зразка, потребує оновлення. Але, на жаль, не так багато країн зараз виробляють подібне. Саме тому перед нами стоїть виклик перебудовувати систему теплоенергетики в майбутньому, щоби не залежати. Оскільки як в артилерії по зброї ми пройшли шлях, коли в нас були калібри сто п'ятдесят два міліметри, вони і є ще. Але поступово ми почали налагоджувати взаємодію з країнами-партнерами, з НАТО. І формат «Рамштайн» почав працювати, ми почали отримувати артилерійські установки калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Відповідно, і снаряди постачаються нам такого калібру. Отже, відбувся перехід. Думаю, що він неминучий в тому числі і в енергетиці. Тому що зараз з європейськими партнерами, не тільки з європейськими, з Японією, яка нам дуже допомагає в енергетиці, іншими країнами, є можливість перебудувати наш енергетичний комплекс таким чином, щоб не залежати виключно від фонду запасних частин радянського зразка, просто тому, що вони закінчуються, не тому, що це погано, добре. Це питання енергетики, нюанси, це питання просто того, що потрібні запчастини. А міністр енергетики зазначив, що зараз якраз ідуть переговори з країнами Центральної і Східної Європи, там, де є або були подібні ТЕЦ, як у нас, все ж таки, щоб нам постачали ще те, що залишилося, і паралельно треба розпочинати процес повної перебудови теплоенергетики. Я вже згадав про партнерів з НАТО і «Рамштайн», і маю хороші новини, дуже хороші новини для всіх нас, якраз з полів зустрічі, яка відбулася а, країн НАТО. Отже, на цій зустрічі міністр оборони України пан Михайло Федоров домовився про те, щоби постачати системи П П О, зокрема ракети до систем «Петріот» з європейських складів якомога швидше до України. Проте точний графік, як зазначає міністр, ще буде узгоджений. Але це нам дуже необхідно, за це активно боролися. Президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошував на зустрічах на всіх практично майданчиках, що це потрібно. тридцять вісім мільярдів доларів акумульовано на дві тисячі двадцять шостий рік для закупівлі озброєнь в Сполучених Штатах Америки та в європейських країнах.
До слова, треба зазначити, що ініціатива PURL, саме закупівля озброєння за європейські гроші, купівля зброї в США розширяються, додаються нові країни і вносяться додаткові внески якраз на закупівлю цієї зброї. Отже, П П О є ключовим в цьому питанні для того, щоб протистояти російському терору. Крім того, видно, скажімо, активність міністра оборони якраз в Брюсселі, те, що відбувалося, тому що перемовини, дуже насичений день, перемовини з міністрами оборони різних країн, як наслідок домовленості про підтримку, про подальшу співпрацю. Тим часом продовжуємо оборонну взаємодію із нашими партнерами. Президент України Володимир Зеленський, який розпочав візит до Мюнхена, де буде мати виступ чотирнадцятого лютого орієнтовно о дванадцятій годині за мюнхенським часом, відповідно десь у нас о тринадцятій. Під час цього виступу президент України обіцяє представити архітектуру безпеки Європи, як це бачить Україна. Думаю, дуже важлива промова. І от під час візиту до Мюнхена є вже хороші новини, тому що було презентовано перше фактично велике українсько-німецьке підприємство з виробництва безпілотників. Відбулося за за участі в тому числі міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Будуть виробляти дрони, які будуть постачатися Україні безпечніше, хоча, знову ж таки, про безпеку не забуваємо, що і в небі над Німеччиною іноді з'являються так звані, як кажуть, невідомі Б П Л А, хоча ми знаємо їхнє походження, і вони літають, проводять розвідку. Зрозуміло, що це Росія веде свою гібридну війну, підривну роботу проти європейської безпеки, і ці дрони треба збивати. Але разом з тим все ж таки безпечніше локалізація виробництва. Буде представлено якраз архітектуру європейської безпеки. Мюнхенська конференція буде присвячена саме цьому. До речі, європейці вже схвально відгукуються про візит державного секретаря США Марка Рубіо, якраз, а не віце-президента США Джей Ді Венса, як це було минулого року. Тоді промова Джей Ді Венса сколихнула Європу, тому що дуже багато критики було на адресу Європи. Напередодні візиту Марко Рубіо дав брифінг для журналістів і сказав про те, що майбутнє США було, є і буде з Європою. Але треба переосмислити майбутнє цих відносин, тому що світова безпека змінюється, змінюється геополітика. Відтак потрібно вибудувати правила гри з більшою роллю Європи. Це вже очевидно, що Європа має робити більше, а європейська безпека неможлива без безпеки України, неможливо без інтеграції України в єдиний європейський безпековий простір. І в НАТО це зрозуміють. І як би там не було, вони прийдуть до нас і скажуть, що В тій чи іншій формі Україна має бути частиною цього європейського безпекового простору. Ось саме про це будуть точитися дискусії. Це підтвердив і Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. Тож очікує дуже така цікава зустріч. Ну а Росія підтвердила, що тристоронні перемовини в форматі Україна, США, Росія таки відбудуться наступного тижня, сімнадцятого-вісімнадцятого лютого, і вже не в Абу-Дабі. А відбудуться вони в Женеві. Пєсков це підтверджує, з українського боку теж є підтвердження від Офісу президента, що це так. Щоправда, є зміни, тому що делегацію російську очолить Мединський, помічник Путіна, який до цього їздив і розказував історичні опуси і так далі. Подивимося, чим закінчиться зустріч, буду вас неодмінно про це інформувати. Французький президент Еммануель Макрон тим часом хоче обговорити з європейськими партнерами на полях Мюнхенської конференції питання, про що ж говорити з Путіним, щоб це була одна консолідована позиція. Зрозуміло, що, дивлячись на ініціативи президента Трампа, французький президент вважає, що, можливо, вони не в усьому вдалі. А тому, власне кажучи, і намагається перехопити ініціативу, хоче бути європейським лідером, тому гуртує довкола себе. Взагалі, ось ця Мюнхенська конференція – це конференція про безпеку Європи. Якою вона далі буде? Якою буде роль США, Франції, Британії, Німеччини? Зараз у багатьох є нібито спільні інтереси, але в той же час бачення різниця. Тож тут теж будуть непрості геополітичні змагання. Ну, а тим часом до цього всього додається, ну, скажімо так, президент їде сильною позицією, адже ворог не має успіхів на фронті, не фіксується значних просувань, ба більше, щось таке відбувається у росіян на Запорізькому напрямку. Занадто вони запанікували. Російські чати, хотів сказати Телеграм, але про що я? Уже не варто про це говорити. Якісь там чати уже починають кричати про те, що, значить, українські сили атакують, що витісняють ворога. Дійсно, українські сили оборони проводять на північ від Гуляйполя дії в рамках активної оборони. І є певне витіснення ворога, стримування його, завдання йому важких втрат. Сили безпілотних систем повідомляють нам, що завдають успішних мідлстрайків, це удари по об'єктах на окупованих територіях. І можу сказати, що саме на цьому напрямку видно просідання ворога, в тому числі через відімкнення Старлінку. Це допомагає, і наші сили використовують це наповну. Я думаю, що під час таких міжнародних зустрічей демонстрація того, як українські сили не тільки стримують ворога, а ще й діють в режимі активної оборони і витісняють його, і змушують ворога на деяких рубежах відходити, є найкращою демонстрацією того, що Путін не здатен досягти своїх цілей воєнним шляхом. Тому він продовжує терор проти цивільних, Тому нам потрібно посилення П П О, тому що фронт стоїть, фронт тримається, як би складно не було. І сподіваюся, що це дає сильну позицію для нашої делегації, зокрема на перемовинах. І нехай так і буде. А для того, щоб знати більше, друзі, підписуйтеся на канали Т Р О Медіа та канал Олександра Мусієнка. Бережіть себе і слава Україні!